Важливо, що ми робимо послугу для клієнтів, які не є професійними авторами наразі. Можливо, до нас почнуть звертатися і професійні автори колись, але наразі ми цей місточок між тим, що я не є автором, професійним експертом, саме в написанні книжок і роботи з нами, людина стає автором. Напише свою першу книгу, другу книгу, третю книгу. Про що це? Це про те, що ми не очікуємо від них експертності в цьому питанні, і ми не очікуємо від них відповіді на всі наші питання. Ми допомагаємо їх сформулювати. Ми допомагаємо їх зрозуміти для себе, усвідомити. Тому що до роботи з нами, до нашої експертизи люди не розуміють, що таке зміст, що туди покласти, як саме писати, наскільки сторінок, наскільки заглиблюватися в тему, наскільки не заглиблюватися в тему, що поверхнево розказати, що не поверхнево розказати. З усім цим ми допомагаємо нашим клієнтам.